І сьогодні ми приїхали рибалити на наш сільський став.
Ми будемо ловити на коропа, на карасів і, можливо, ще попадеться амур.
Так.
Ця вудка стоїть на фідер, ця на убийцю карасей, а ці дві на груші для коропів. Наш перший лов, але він дуже маленький карасик, так що ми його відпускаємо.
哎，我要冰淇淋。
Я не знаю. Пішов у тебе. Знімай. Є, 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 є!
Давай.
Давай, підсак!
Та я тута.
Давай!
Давай. Тяни, що там?
Диви коропа! Давай!
Затяни його трошки ближче.
О, є!
Є.
Короп!
Є.
Огромний.
Хорош, Марк.
Важимо 600 грам рівно.
600 грам. Ну нормальний, нормальний. Поки що найбільший.
А сюди відпускаємо.
Поки що найбільший.
Пускаємо його.
Давай, акуратно. Все, папа. Є, щось є. Щось є. Карасик, напевно. Та, але нормальний карась, правда? Ну, трошки маленький, але карась. Ну все, випускаємо того малого карасика.
Нема.
Все, папа. Бачите, дуже любить різна риба, дуже сильно любить сливовий пластилін. Дуже файно на нього спливається різна риба. От товстолоба тільки що витягнули, думали, що амур. Витягнули коропа, дуже файного. Та так що сливовий пластилін дуже добре працює. А як насадка пінотісто повітряний часник від Fisherman. Теж дуже добре працює для великої риби. Щось може є. Щось є.
Карась.
Карась, карась.
Непогано дьоргав.
О, файний карасик став сюди, кидай його.
Куди його? Дивіться, який файний карасик клюнув. І знову ж таки на часникове пінотісто.
Так?
Бореться?
Який пісак має, то карасі, блін.
Це далеко було.
Дивіться, які файні карасі два.
Ти бачив, тато.
Ну, нижній трошки менший, гірший, а верхній добрий.
А так. Я ото капець далеко. Так. І так.
Я думаю, що просто карась великий. Капець б'є.
І так.
Як він б'є, як він б'є.
Тато, давай писати мені.
То карась, боже, що ви цього?
А що, карасика?
Карась.
Наша так. О, файний, дивіться, який файний.
Та є на карасі.
Дивіться, який файний карасик. А ось іще один карасик. Сьогодні в нас багато їх, такий великий, файний.
О, все.
Піймали ще отакого красавчика. Карасі сьогодні в розході.
Дай Олегу, дай Олегу, дай Олегу.
Так. Тримай.
Я типа не відчуваю, там щось є огромне.
Тяни. Тяни, тяни, нижче, нижче опусти і тяни, бо воно зараз під дерево запливе. Давай, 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 давай. Аж перевернув вудочку.
Ну.
Ну.
Але мало, бляха, думав, що.
Тяни, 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 тяни.
Думала, що вже.
Все, є.
Толстолоб. А короп?
Який толстолоб? Короп.
Ого, великий.
І ще й коропець попався файний. І, на жаль, нічого немає.
Ставлю 100 баксів, що зірветься. Нема ніфіга. Як завжди, ніфіга нема. Все понятно з тою рибою.
Я певно закинув. Ні, ніфіга нема.
Як ви до цього скажете?
Нарешті піймали ще одного карасика. Довго вже вони не клювали.
О, такий сом попався на хробака дощового, на поплавочок з-під моста самого. О, дивіться, який красень.
Та вудка і сліва.
Во. Ну і наш останній мікрокарасик. Ну що ж, друзі, насувається негода, тому ми змотуємо наші вудочки і вирушаємо додому. Дякую вам за перегляд. Надіюся, вам це відео сподобалося та до зустрічі у наступних. Ось дивіться, скільки сьогодні наловили. Скільки карасиків, сом. Багато риби сьогодні.
Ну.